І всім привіт, ви на каналі LIR25K. І да, сьогодні я построю город за один блок і за 150 блоків. Конечно же, лайки і підписка, ну і погнали. Відосиків не було вже десь 11 днів. Так що я буду чуть-чуть рідко знімати, казав вже на минулих відео. Город за один блок. Що ми можемо поставити? Ну, конечно же, я думаю, це буде легкий вибір. Отакий во домик. І все, у нас тільки вийшло в один домик. І це тільки за один блок. Потім ми перейдемо за 150 блоків. Поки що це просто обичне здання. Ладно, погнали на 150 блоків. Город за 150 блоків можна построїти ідеальний. Так що ми починаємо строїти. Перше, що ми можемо поставити, це. Во. Ми можемо поставити отаке во перше здання. Далі ми можемо поставити лавочки якісь. Чи ще щось. І так, отакі от, типу, поставив кріселка, на які можуть сісти хто хоче. Далі, це вже десь у нас 5 блоків. Далі в нас ідуть якісь. Давайте отак зробимо. Отакі во якісь растения. Ну да, можна ще, в принципі, додати растений. Ну, а які ми можемо ще додати з вами? Я думаю, додати ще отакі от цвіточки для красоти. Отакі о. Я думаю, машину ще й поставимо. Якусь. Ну, я думаю, давайте поставимо перше отакову машину. І ще отакову. Все, цього хватить. Це будуть тільки машини, ті, хто живуть на цих квартирах. Далі ми зробимо продукт магазин дуже близько до цих квартир. І так, поставили ми, значить, ще чуть-чуть домиків. Получається, поки що у нас все так виглядить, да. Це вже десь 14 блоків. Надіюсь, зараз ми заходимо з вами і надіюсь, що ми зробимо прикольний город. Так, що ми тут з вами ставимо? Зараз знайдемо. Отакі о можна полочки перше поставити во вході.
От такі во будуть перші полочки. Тут того будуть всі нормальні продукти. Далі ще от того можна ходити і шукати хороші продукти. От так я, в принципі, зараз зробив. Це щось ще замало, але вже ми поставили блоків 27. Так що я думаю, магазинчик буде отако вже виглядати. Перше, що ми зробимо, типа сразу куски піци. Можна буде не сразу одну піцу купляти, а сразу тут того будуть зроблені, типа зготовлені куски піци. Далі. Тут того тільки будуть і щось сладеньке тільки буде. Тут ми ставимо кучу чого. Сок беремо. Ну да, в принципі, ще непогано. Далі поставимо, давайте з вами лапшу. Зверху буде лапша. Далі от того тепер ще. Будуть на першій полці будуть різні шоколадки. Надо буде зараз взяти. Так. Вот у нас все готово. Тепер следующая полка. Якісь будуть види тортиків. Разні будуть. Ну ладно, не будуть разних, так що я, походу, неправду сказав. Далі, що ми ще ставимо? Ще ми з вами можемо поставити якісь пироги. Пирог поставимо з вами. Наверху буде зготовлений пирог. Далі буде ще йти. Водичка якась чи мороженое. Ну, звісно ж, давайте я з вами. А давайте зробимо отдільну, отдільну штуку для мороженого. От тут того тоді будуть хот-доги. От такі во будуть різні хот-доги. І пончики. Пончики шоколадні будуть. Перші будуть шоколадні пончики. А далі будуть от такі во. Бем. Бем. Готово. Мороженое, звісно ж, ми зробимо для касіра. Давайте тоді зробимо два касіра. Перший касір буде тоді просто оплачувати все, а оцей во буде робити мороженое. Тільки йому треба штука, щоб робити його. Перше, що ми зробимо, ми зробимо тут вкуси мороженого. От все, в принципі, готово. І так, що тепер буде? Ой, ми чуть-чуть неправильно зробили. Прийдеться буде все переставити. Тепер будуть хороші продукти. Звісно ж, тут того будуть хороші продукти. Перше, це хліб буде. На других полках буде одна вода.
На других полках ми ставимо воду. Далі. Конечно же, якусь обичну булочку. Я думаю, обична булочка буде отаково. Готово. Ну да, перші хороші продукти ми готові. Далі якісь газировки. Газировки будуть типа кваса, щось типа такого. Це буде поки що на самому першому тільки отакі во. Далі на другому будуть ще різні вкуси. Підписники, я на цей магазин вже десь потратив 50, вже десь 40 блоків, так що треба ще 100 блоків зекономити на... Мене надо ще на пару. Вот, короче, самий жовтенький, самий прикольний квас буде. Далі фрукти. Фрукти ми зробимо з вами отаково. Перше буде виноград. Далі будуть яблучка. Ставимо їх. І останнє, що буде, диня. І саме останнє це кавунчик. Звісно ж, я не забув про великий кавун. Готово. А на оцій полці, що ми зробимо? На цій полці я зроблю якісь напітки, типа сока, щось або ще щось. Багато його тут не буде. І ще ми зробимо тут бургер. Або якісь бутерброди. Тут щось буде разне. Ну, я думаю, останні бананчики будуть. Все. Готово. Ми зробили з вами магазин, а на оцих полках ми можемо щось теж придумати. На оцих полках ми зробимо бургери. Тут буде куча бургерів. Вот, готово. На першій полці отакі во будуть. Далі. Ми можемо ще придумати з вами тако. Два тако тільки буде. А далі буде піца. Тут буде тільки. Тут буде піца і круасанчик, ще піца. І ще піца. Ой, який пирог. І ще піца. Готово. Тепер ще що ми можемо взяти, це тикви.
Ну, в принципі, все готово. Осталось тут якийсь магазин, названня магазину зробити. Зробимо тут покупателі, звісно же. Готово, все. А тепер зробимо якісь названня. Готово. Ну да, в принципі, непоганий получився магазин. Ну, звісно же, тепер ми можемо продовжити робити щось. 84 блока. Це виходить, ми з вами продовжуємо ставити обичні домики. Тут, наприклад, давайте поставимо ще більше таких во. Ми продовжуємо з вами робити цей город. Він невеликий вийде, я надіюсь. Один гігантський магазин. Далі зробимо кафе. Кафешка буде. Буде тільки дві кафешки в городі. Дві кафешки буде. У цього біля магазину продуктивного. Далі ми ставимо отак во. Тут буде місце там, де небагато людей живе. Далі ми можемо з вами поставити. Що ще можемо поставити? Получається, можемо поставити близький туалет, щоб люди могли сходити в туалет біля. Сразу же біля цього. Далі, що ми можемо поставити, це чоловічків. Чоловічків треба побільше. Чикенів якихось чи курочок. Так, цей. Я думаю, без очей нам не треба. От того будуть теж якісь люди, які на кафешці сидять. Далі, от у того теж будуть якісь. Осталось 46 блоків. Получається, що ми з вами ще можемо придумати? І останнє, що ми з вами робимо, це банк. На банку буде тут у нас людина, яка буде мати сейфи різні і роздавати нам гроші наші. Або давати в долги. Готово, отакий у нас буде чоловічок. Тепер, що ми ще можемо зробити в нашому банку? Це сейф. Гігантський. Там будуть гроші всього города. Тут тільки буде золото, а бумажні гроші будуть людей. В принципі, 115 блоків. Ми мали зробити за 150, але так город нормальний. Статуя, машини. Ну, в принципі, не получився непоганий. Останнє, що ми можемо зробити, ми можемо зробити ще чуть-чуть, типу, такого щось китайських домиків. Тут, типу, щось були якісь китайські домики. Це десь вже 118 блоків. Но ми додамо за вам побільше. Вийшло дуже прикольно. Далі, що ми ще можемо додати, це якісь. Це ми можемо додати тут якісь свалку. Тут буде куча чого розкидане.
Отакого буде все зроблено. Отакого прикольно все вийшло. І це вже десь 124 блока. Отакого я чуть-чуть тут зробив. Я не знаю, на що ця вишка, але хай буде. Вишка з водою буде. І так, нам ще осталося десь потратити 23 блока. Мені осталось 3 блоки. І на ці 3 блоки я ще хочу тут поставити PlayStation. Звісно ж, я зробив магазин, і ви бачите, я зробив магазинчик з дорогими якимись планшетами чи якимись комп'ютерами. І це виходить, мій зараз буде останній блок. І це буде такий во холодильник. Готово. Да, ми зробили дуже прикольне. Зараз ви подивитесь це весь город. Вот як він виглядить. Перше ми зайдемо сюди. Отак во все виглядить. Далі банк. Ми зайдемо в банк зараз. Отакова статуя. Далі тут ще є кафешка, машини. І заходимо в банк. Заходимо зараз в банк з вами і показуємо вам все. Вот, зайдемо так во. Ну, конечно же, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!